Вітаю всіх на каналі Пірожуля Квіткова. І сьогодні я отримала довгоочікувану посилочку ще з минулого року від пана Романа. Давайте подивимось. Так, ось моя посилочка. Тут багато гарної і цікавої краси. Через те, що погодні умови трошки були в цьому році не такі, як би хотілося для розплідників, тому трошки затримали відправочку. Але вже чекати нікуди, бо сьогодні у нас 28 градусів. Вчора було 20, сьогодні 28. Ну що, відкриваємо, так? Так. Краса. Я вже бачу, що краса. Трошки нова пошта, звісно, потеребила мою посилочку, але ж все ж таки все дуже гарно. Так, дивимось. Так, це в нас міскантус варігатус. Чимось листочок схожий на фаляріс, але подивіться, по-перше, він росте вищий, а по-друге, ось тут ми бачимо рожеве таке напилення, бачите? Цим трошки саме відрізняється він від фаляріса і від, наприклад, міскантуса Ріголетто чи Космополітан. Він так, бачите, тут з рожевим. Я отак зараз ось, бачите, тут видно. Дуже гарно. Ось такий саджанець, такі товстенькі. Тут всі саджанці в горщиках П9. Так. Так, це в нас пенісетум фламінго. Дивіться, вже він заквітнув. Декілька штучок їх в мене. Зараз, так, ось другий міскантус варігатус. Дуже гарний, такий пружній, дуже класний. Так, відставляємо два варігатуса. Він достатньо невеликий, десь 80 метрів заввишки, але ось таким червоним цікавим забарвленням. Так, значить, тут в мене шавлія кородонна. У мене, до речі, вже вона заквітла. Тут ще не квітне. Дуже гарний листочок такий. Чи ні, це не шавлія, вибачте, може я щось плутаю. Зараз порівняємо. Ну, листочок наче не шавлі, але, а може і шавлі. Ну, я такий спеціаліст, чесно скажу. Ага, ось бачу шавля, точно. Це не знаю, що, може це якийсь подаруночок. Потрібно буде запитати у пана Романа. А от і шавлія. О, тут видно. Ось вона квітне, карадонна з червоним характерним стволом. І ось трошки я її от обріжу і вже наросте гарний кущик. Так, дивіться.
Ось ще одна, бачите, красунечка. Так, ще будемо шукати фламінго. Ой. Так, шукаємо ще фламінго зараз. Так, от ще у нас фламінго. Один саджанець, але він ще не квітне. І ще один, всього три штучки, бачимо? Так, фламінго є три штучки, так, два варігатуса. Так, отут гарнюсінькі спірейки ще, але, мабуть, без назви сорту, тому що я питала пана Романа, щоб просто мені обрав якісь спірейки, які в нього є. І ось він мені обрав їх. Дуже гарний насичений колір цвітіння, подивіться. В мене таких точно немає. Так, цікаво, вони однакові чи різні? Та ні, наче однакові. Насичений такий рожевий колір. Ось так я покажу. Такий тонкий листочок і насичений рожевий цвіт. І ще дозамовила два кущика білої лаванди. Дуже мені давно хотілося. Один я вже замовила і посадила, і от поруч ще посажу два таких кущика. Ось вони квітнуть, вже бачимо. Дуже гарні рослинки. Лаванда так гарно пахне, ну просто чудові, чудові рослинки. Ось. Отак от такий огляд в мене вийшов. Зараз покажу вам всі рослинки, які отримала. Так, ще раз покажу вам, яке я отримала замовлення. До речі, цей варігатус дуже класно буде поєднуватися з фламінго. Дивіться, фламінго квітне рожевим, а варігатус такий має також цікаве рожеве забарвлення листочка. І поруч можна садити цю чудову рожеву спірею і білу лаванду. А от стосовно шавлії, також її можна посадити поруч з усіма квітами. Але я посаджу їх з хвіст поні в мене є. Ось посаджу саме з ним. Що це за рослинка, не знаю. Спитаю, але поки що не спитала, тому можете запропонувати мені свої назви, що це за рослинка. Ну, точно не шавля. А може і шавля, але іншого якогось сорту. Тому чекаю ваші коментарі. Ціна таких рослиночок 40 гривень, плюс-мінус. Ну, взагалі-то у Романа всі рослинки по десь 35-40 гривень. Дорослі, більш дорослі є, там є і по 100 гривень, і 100 з копійками. Ось тому, але в пана Романа дуже загружений графік роботи, і ще через такі погодні умови, тому є певні Труднощі з відправками, але роботи достатньо багато. Тому дякую вам за перегляди, підписуйтесь на канал, посилання на пана Романа я вам дам, зможете також додатися і, можливо, запитати за такі рослинки, якщо вас зацікавили. Всім гарного дня, без обстрілів, тому що сьогодні Полтава трошки зазнала руйнувань через цих PPP. Ось, тому, що можу сказати, бережіть себе і не нехтуйте тривогою повітряною.